Будівельник розпочинає підготовку до фіналу. На відміну від серії проти Дніпра, киянам знадобилося три матчі, аби забезпечити собі другий поспіль вихід до фіналу Суперліги. Утім, останній матч був найважчим для київської команди, і це зрозуміло. Феро грав при своїх глядачах. І після перемоги у серії за зовмашем гравці хотіли подарувати булівальникам ще одну велику перемогу. Перша чверть проходила за невеликої переваги будівельника. Однак запоріжці тримали суперників на безпечній дистанції і у другій чверті поступово перехопили ініціативу. Цей період став найгіршим для киян в усій серії. І справа не стільки у спурті феро 16-0, а стільки у тому, що був втрачений контроль над грою. І не тільки над грою, але й над емоціями. В одному з моментів керманич будівельника Жозеп Берукаль аж занадто емоційно висловив свої претензії до арбітра, за що був покараний технічним фолом. Поступово господарі збільшили різницю в рахунку до 12 пунктів. І лише наприкінці чверті Денис Яковлєв влучним пострілом за дуги подарував киянам надію на порятунок. Як виявилося, цей кидок став початком удару у відповідь, але вже більш потужного. Зі сторони, так, я сидів на скамейці і наблюдав, що багато дуже, По-перше, Запоріжжя стало стала зона. Ми почали бросати трьох броски, не попадали, підбора не було совершенно. Ні в швидкому прориві, більше намачків забили і на транзишні, на швидкому прориві. Ну, А ми нічого не змогли потрапити. Поэтому такой рывок, там, четверть на проверках, 25-10-15 очков очень тяжело. Перерыва пришла на користь будивальника. Он говорил, что нам в этой игре достаточно выиграть будет 1 очко. И эти 9 очков мы сможем отыграть, если мы захотим, то за одну-за 2 минуты. В принципе, мы вышли. Где-то так оно и получилось. да череда какая-то событий, может быть, Депрозио вышла не настроенными на третью четверть, они сразу, там, по-моему, первые пять или семь минут мы сыграли 18-0, да, на отрезок, и только потом Хантер стал на линии штрафных, но ну, и забил, да. То есть отрезок 18-0, как бы там ни было, здесь не только наша хорошая игра, да, но и в какой-то мере yeah. плохая игра Запорожья. Да. Кияни заграли більш активно і зібрано, примушуючи запоріжців помилятися у захисті і фолити. Зрештою, на другій хвилині третьої чверті, після боротьби за м'яч, не витримали нерви і у Георгія Кондрусєвича, який захотів з'ясовувати відносини з Дмитром Забірченком. За це білоруський легіонер був покараний технічним фолом. А слід за ним таке ж покарання очікували і головного тренера Ферро Кирила Большакова, в якого було своє бачення епізоду. просто боролся за мяч и как бы, отвернулся уже спиной и ничего не видел, что происходит. И потом услышал свисток, что не спортивный фол а дали Кондрусевичу. И он ко мне подходит, и Кондрусевич потом ко мне подошел, как, бы, как будто бы какое-то неуважение по этому поводу ко мне. Разве я виноват в том, что дают эти фолы? Мне кажется, нет. Они мне высказывают какие-то претензии, да? Когда, ну, допустим, по прошлой игре, да, можно было высказать какие-то претензии. Как бы Миша поставил блокшот, и они начали между собой перепалку. И понятно, я буду заступаться за своего да, одноклубника, я подхожу, говорю что, и тут же получаю толчок в грудь. Ну, пришлось немного подыграть, да, скажу честно, подыграл. Как бы факт толчка был, да, но мне кажется, если бы я там, допустим, не упал, то может быть не дали бы не спортивный, а просто разошлись и все. А тогда нам нужно было делать какой-то рывок в игре и с минуса как бы, выигрывать эту игру. Ну, после игры мы с Хантером помирились, да, после второй. Как бы подошли, сказали да, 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 посмеялись и сегодня перед игрой он не подал мне руку. Сыграл на своих болельщиков, да, болельщики сразу начали его поддерживать, какой он хороший, все такое. С его стороны тоже мне кажется это не совсем не красиво. Если бы он мне не подал руку после второй игры, да, я бы понял и сегодня может быть сам не подал ему руку. А если он подает игру, мы с ним разговариваем после игры, смеемся, а здесь он ради своих болельщиков делает какое-то шоу, ну, для меня это непонятно. В результаті будівельник отримав право на шість штрафних китків. Зрівняв рахунок, а через кілька хвилин вже був попереду: 50 на 41. Спорт киян 21-0 став вирішальним у визначенні переможця. Довести матч до перемоги киянам було неважко, враховуючи як клас гравців, так і довжину лави запасних. Емоцію разнеболюча конкретно конкретна третій масштаб. Цю uh, гру зрителі питалися за дітька. Бы. Головне, ж то ми пройшли далі в фінал і будемо боротися з чемпіонством. Тепер тренерський штаб і гравців будівельника очікує кропітка робота і важкі тренування задля того, аби початок фінальної серії проти Донецька був для киян вдалим. команда Донецка выиграла две серии 3-0, да, и опасения, может быть, действительно как-то оправданы, да, со стороны болельщиков, потому что выиграли регулярный чемпионат они и две серии завершили со счетом 3-0, уверенно, то есть видно, что команда на ходу, но я думаю, мы не подарок, да, и мы ставим перед собой цель чемпионства, и я надеюсь, что эта серия превратится в какую-то битву, да, за чемпионство, Нужно будет отдавать все силы на паркете. Насколько мне известно, мало кто выиграл здесь чемпионат. Да? И пора уже это сделать и выиграть.